У нас трішки інакша історія. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка була справжнім патріотом України. Але перед початком цієї історії, як завжди, прошу вас поставити лайка та підписатися. А також у нас є YouTube. І коли ти дивишся в TikTok лише першу частину і чекаєш продовження, то повна історія вже чекає за посиланням на сторінці профілю. А ми починаємо! Петро Андрійович Хмарук, Аніщенко Хмарук, народився третього січня тисяча дев'ятсот сорок третього року у Києві. Сім'я мешкала на вулиці Північній, Святошин. Український політик та громадський діяч, учасник підпілля ОУН за радянських часів. Вісім разів засуджений до позбавлення волі. Провів у місцях позбавлення волі понад тридцять п'ять років. Біографія Петра Хмарука – портрет свого часу. Переконаний український націоналіст. Він уже у молодості став на шлях заперечення всього, що втілювало радянську владу. Будучи людиною характерною, діяльною та маючи живий розум, він не міг залишитись непоміченим цією владою, яка щедро віддавала належне талантам Петра Андрійовича, насамперед кримінальним. Вісім судових вироків за різними статтями та тридцять п'ять років в'язниць, колоній та таборів – це мірило. Петро Хмарук пройшов через це та не зламався, чим викликав до себе справжню повагу з боку тих, хто стояв з іншого боку закону, оперативників та слідчих. Ударити, принизити таку людину просто неможливо. Там така сила волі, такий характер, та й не просто смертельно небезпечно, така не простить, розповідали про Хмарука. Люди, які знали Хмарука, згадували грамотність його промови, найширшу ерудицію, підкреслену ввічливістю у зверненні до будь-кого. Цікава деталь: Хмарук, що пройшов сувору школу життя, будучи вкрай обережною людиною, майже ніколи не відмовляв у допомозі людям, які до нього зверталися. Маючи надзвичайний дар комунікації, він міг звести інтереси вірмен з Єревану, які скуповували в Україні брух золота, з контрабандистами діамантів з Ізраїлю, які до знайомства з Хмаруком не відчували жодної потреби в знайомстві один з одним. Але після зустрічі з ним відкривали для себе нові грані свого бізнесу і бізнес-можливості. При цьому Хмарук ніколи не наполягав на лаврах посередника. Сам Петро Хмарук посередників не потребував, стукаючи в ті двері, які йому були потрібні. Виступаючи в одній із комерційних суперечок третейським суддею, він чемно запросив на зустріч генерала ем ве ес, який кришував неправильний бік, і той з'явився. У правоохоронних органах була відома ще одна пристрасть Хмарука – до вогнепальної зброї, і коли не було інших зачіпок до Хмарука, оперативники шукали чергову схованку зі зброєю кримінального, можливо, і ні авторитету. Якщо зброю не знаходили, її, звичайно, підкидали. Сьогодні неприємно читати спогади одного з керівників київського УБОЗу, який стверджує, що Хмарук був виключно карним злочинцем, який горів суто за кримінальними статтями. Генерал на пенсії, до речі, який проморгав або покривав у себе на службі і сумнозвісного перевертня Ігоря Гончарова та інших його спільників вбивць з УБОЗу, напевно забув, що вказівки брати Хмарука, йому тоді ще підполковнику та полковнику, надходили із п'ятого дисидентського головного управління ка де бе, а потім із ес бе у. Сам Петро Хмарук стверджував, що всі звинувачення проти нього сфабриковано за вказівкою Комітету державної безпеки. За радянських часів взагалі практикувалося націоналістам і інакодумцям фабрикувати суто кримінальні статті аж до зґвалтування, зводячи ідейних ворогів комуністичного режиму до статусу карних злочинців. А Петро Андрійович Хмарук був ідейним. Вступивши до націоналістичного підпілля у шістнадцять років, він довгий час очолював підпілля Київщини. Як було насправді, знають і то лише частково лише ветерани п'ятого дисидентського політичного управління ка де бе. Але вони зі зрозумілих причин говорити про це не стануть. Але факт, особистість Хмарука Аніщенка викликала непідроблену повагу у генералів ес бе у та ем ве ес, які знали його ще за радянськими часами, і з якими йому доводилось зустрічатись вже у незалежній Україні. З карними злочинцями так не розмовляють, так говорили очевидці. Сам Петро Хмарук анітрохи не обтяжувався нав'язаної йому ролі карного злочинця, вважаючи, що більшого гріха, ніж працювати на комуністів, немає і бути не може. Відповідно, так само не було гріха у його очах і жити за рахунок цієї влади, коли це, звісно, виходило, а в нього виходило. Зокрема, Петро Хмарук наповнив тепер уже колишній ес ер ес ер липовими водійськими правами та паспортами, які виробляв тривалий час у своїй підпільній друкарні, поряд із іншими радянськими документами. Сам Хмарук визнавав це кримінальним діянням, але не вважав це гріхом. Права йшли на ура в республіках Закавказзя та Середньої Азії, дохід йшов особисто Хмаруку. На що він витрачав величезні за радянськими часами грошові суми, напевно, було лише одному йому відомо. Своїми планами та проблемами він ніколи ні з ким не ділився, прекрасно володіючи навичками конспірації. При цьому Петро Андрійович був абсолютно байдужий до побутових зручностей, предметів розкоші, статусних речей та накопичень. Ніколи не розлучався із портретом Євгена Коновальця. Одного разу в розмові з очевидцем висловив жаль про те, що його спосіб життя не дозволяв мати при собі архіви та збирати фотографії. Життя з такими людьми зводило. Відомо лише, що, будучи прихильником радикальних дій, Петро Хмарук фінансував симпатичну йому УНА, при цьому не маючи жодних справ з відомими дисидентами і маститими націонал-патріотами. Він вважав, що вони багато говорять там, де краще щось зробити. Нові можливості відкрились для Хмарука зі здобуттям Україною незалежності. Корінний київлянин. Він чудово знав усіх до єдиного лідерів київської організованої злочинності. Його табірний термін і безумовний людський авторитет, принциповість у будь-яких питаннях неабияк годували його як третейського суддю у розборках між бізнесменами та кримінальними угрупуваннями. Паралельно з цим Петро Хмарук провертав якісь гешефти. Відомо, що у свій час він опікувався скуповуванням золота у населення у столичному регіоні та організацією перших ломбардів.
Саме в цій комерційній своїй діяльності статечний Хмарук знайшов собі недругів з-поміж міліцейських начальників столиці, які кришували ідентичний бізнес. Міліцейські начальники не мали авторитету Хмарука, зате на їхньому боці був закон, який, як відомо, в Україні був корумпований. І у Хмарука знову почалися неприємності, які закінчились для Петра Андрійовича черговим тюремним восьмирічним терміном. Втім, за однією з версій, справу проти Хмарука сфабрикували за наполяганням російських колег, за те, що допомагав чеченській громаді в Україні та фінансував визвольну кампанію проти Росії, яку вважав головним джерелом усіх негараздів в Україні. Тепер я вам пропоную послухати фрагмент однієї з довідок, що ілюструє міліцейську версію на О П Г Хмарука в середині дев'яностих років. Там пишеться, що організоване злочинне угрупування Хмарука налічувало близько тридцяти осіб в дев'яностих. Лідером угрупування був Аніщенко Петро Андрійович, він же Хмарук, тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження, уродженець та мешканець міста Києва, який проживав на вулиці Чорнобильській, тринадцять А, директор консорціуму Л Ф два, раніше неодноразово судимий. За версією оперативників, бригадирами угрупування були Резніченко Володимир Валентинович, п'ятдесят третього року народження, Харачаєв Зелімхан Шарович, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, Машура Рудольф Якович, сорок другого року народження, він же Рудик, убитий дев'ятого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, Підгірний Валерій Павлович, шістдесят сьомого року народження, на прізвисько Похмурий, Вайтович Валерій Миколайович, п'ятдесят дев'ятого року, він же Пітерський, та Архіпов Андрій на прізвисько Архіп. Злочинне формування Хмарука співорганізовувалось в дев'яносто третьому році. Група комплектувалася раніше засудженими та спеціалізувалась на розбоях, грабежах, здирництвах, виготовленні фальшивих документів, угонах автотранспорту та наркобізнесі. Останнє неправда. У дев'яносто четвертому році Хмарук частину коштів, що видобувалась протиправним шляхом, вкладає у створення ряду фірм, кошти від діяльності яких спрямовуються для матеріальної підтримки звільнених, які знаходяться в ув'язненні злодійських авторитетів. Цього ж року за використання фальшивого паспорту Хмарук притягується органами міліції до кримінальної відповідальності та до серпня дев'яносто п'ятого року перебуває у СІЗО. За відсутності лідера угрупуванням керує Волошин, який, будучи людиною підозрілою і жорстокою, ураженою кримінальною психологією, у боротьбі за лідерство проводить низку внутрішньобригадних розбирань, внаслідок яких він організовує вбивство одного з бригадирів Ісаєва та добивається виходу зі складу О П Г заступника Хмарука, злодійського авторитету Вітковського. Звільнившись із СІЗО, Хмарук запрошує з Москви одного з чеченських авторитетів Харачаєва, кримінальне прізвисько Зелімхан, та Артур, колишнього співробітника міліції з групою чеченських бойовиків, а також встановлює контроль над рядом фірм Є Л Ф два і Пріор Траст та іншими, створених разом з другом Машурою, кримінальна кличка Рудик.
Зелімхан та Волошин об'єднують своїх членів у єдину О П Г під керівництвом Хмарука та активно починають займатися вимаганням. Сам Хмарук спільно з Рудиком здійснюють низку фінансових махінацій у кредитно-банківській системі та на отримані кошти створюють консорціум, до якого увійшли всі контрольовані О П Г комерційні структури. У більшість цих фірм до складу засновників на вимогу Хмарука були введені Зелімхан і чеченські бойовики, що прибули з ним. У зв'язку з тим, що контрольований пакет акцій консорціума перебував у Рудика і він почав висловлювати невдоволення з приводу економічної діяльності чеченців, прибуток прямував до Чечні, Хмарук, Зелімхан та Волошин у жовтні дев'яносто п'ятого року організовують вбивство Рудика. У цей же період Хмарук встановлює стійкі зв'язки з лідерами У Н А, за підтримки яких у грудні дев'яносто п'ятого року намагається балотуватись до Верховної Ради України, але не набирає необхідної кількості голосів. Нагадую, це є фрагмент міліцейської версії, однієї з довідок, що ілюструє О П Г Хмарука Аніщенка в середині дев'яностих років. Це не є версією автора, це версія міліції. Початку дев'яносто шостого року Хмарук та члени його О П Г беруть активну участь у всіх акціях, які проводять У Н А, надають їм фінансову підтримку. У свою чергу бойовики У Н А залучають лідерів О П Г до розбірок, що виникають з іншими угрупуваннями, а також здійснюють постачання зброї до О П Г із зон бойових конфліктів Придністров'я, Абхазії та Чечні. За інформацією оперативників, влітку дев'яносто шостого року Хмарук з лідерами У Н А Корчинським виїжджає до Криму, де через кримінальні зв'язки намагається домовитись з керівництвом низки колишніх піонерських таборів та будинків культури та відпочинку про розміщення на їх базах бойовиків У Н А для підготовки їх до участі у бойових діях за чеченців проти російських військ. Водночас велику увагу Хмарук приділяв встановленню контактів із працівниками експериментальної лабораторії з розробки нових зразків вогнепальної зброї, що діяла при Київському станкозаводі, з метою отримати деталі створеного нового зразка пістолета-кулемета «Гоблін». Про Петра Хмарука з упевненістю можна стверджувати лише кілька речей. Радянську владу він ненавидів ідейно. У фальшиводруку він був ас. Кримінальний світ його боявся і шанував. Хмарук ніколи не відступав і нікому не спускав. Але не розумів його ідейності. Він завжди тримав слово і вкрай скромний у побуті. Усі свої доходи він витрачав на фінансування українського національного руху вкрай правого спрямування. Він беззавітно любив Україну і ненавидів її ворогів. Про нього написано безліч небилиць і мало правди. двадцять восьмого листопада дві тисячі восьмого року померла велика людина, справжній патріот України. Прощання з тілом Петра Хмарука відбулося у Києві, в церкві біля Аскольдової могили. Похований Петро Андрійович на лісовому цвинтарі столиці. Також мені цікаво, про кого ще ви б хотіли почути на каналі. Всім дякую за перегляди, мирного неба нам!